Доброго дня, сьогодні двадцять друге січня двадцять шостого року, дев'ята нуль нуль, зала засідань Згурівської селищної ради, засідання постійної комісії з питань інформаційної політики, регламенту, депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку та запобігання корупції. Е, ре- е, значить, кворум для проведення засідання є, є чотири члени комісії з чотирьох, отже, е, засідання комісії можемо розпочинати. Е, Пропонується винести перед вами, шановні члени комісії, проект порядку денного. Пропонується винести на розгляд наступні питання. Перше, про, про встановлення надбавки на преміювання та преміювання секретарю Згурівської селищної ради Ігорю Фельнику. Друге, про виплату допомоги на оздоровлення та матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань секретарю Згурівської селищної ради Ігорю Фельнику. Третє, про звітування старости Згурівської селищної ради про роботу за двадцять п'ятий рік. І четверте, про затвердження положення про порядок надання службових жилих приміщень і, і користування ними, що перебувають в комунальній власності Згурівської селищної територіальної громади. Це є проект порядку денного, там якісь були зауваження, зауваження, якісь інформації вже вчора після його оприлюднення і повідомлення про нього в селищну раду, голови селищної ради. Ми зараз заслухаємо, зараз пропоную проголосувати за, за основу даний порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався немає, чотири за, нуль проти, утримався нуль, рішення прийнято. Е, чи хтось готовий доповісти там по селищній раді, по питанню четвертому, що воно зняте чи не зняте? Нам треба на комісії протокольно це питання, щоб озвучили.
Так, воно зняте в зв'язку з тим, що Верховною Радою прийнято законопроект номер дванадцять триста сімдесят сім, здається. І справа в тому, що тут це положення розроблялося, і в ньому йдуть посилання на старий житловий кодекс і закон України про,
Про приватизацію житлового.
про приватизацію державного житлового фонду. От, ці всі закони втрачають чинність в зв'язку з прийняттям нового закону, тому наразі дане питання виносить на сесію недоцільно, в зв'язку з тим, що...
Ну, саме основне це житловий кодекс втрачає чинність згідно закону.
Так, так.
Житловий кодекс. А коли цей законопроект був прийнятий? Ну, це я так розумію.
Він був прийнятий, скоріше, по-моєму, на тому тижні.
Ага, тобто ви спочатку
двісті п'ятдесят депутатів.
Після, після, да, да, да.
сформували порядок денний за десять днів. Ясно. Отже, враховуючи е, ту, позицію юридичного відділу Згурівської селищної ради, є пропозиція зняти питання номер чотири про затвердження положення про порядок надання службових житлових приміщень і користування ними, що перебувають в комунальній власності Згурівської селищної територіальної громади в порядку денному. Е, виноситься така пропозиція. Хто за неї, прошу голосувати, хто за, Проти, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. Маємо в порядку де, так, хорошо. Рішення це пропозицію прийняли. Пропоную прийняти за в, в цілому порядок денний, який складається з трьох питань. Перших, так вони залишаються один, два, три. В цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. чотири за. Прошу внести протокол. Переходимо до розгляду питань порядку денного постійної комісії. Перше. Про встановлення надбавки та преміювання секретарю Згурівської селищної ради Ігорю Фенику. Доповідач Німенко Олена Василівна, ви були головний, тепер зараз ви начальник відділу, так?
Так.
Начальник відділу е, <clears throat> управління персоналом. Співдоповідач Феник Ігор Віталійович, секретар Згурівської селищної ради. Прошу, Олена Василівна.
Про встановлення надбавки та преміювання секретарю Згурівської селищної ради Ігорю Фенику. Встановити Фенику Ігорю, <clears throat> секретарю Згурівської селищної ради, за високі досягнення у праці надбавку до посадового окладу з урахуванням надбавку за ранг посадової особи місцевого самоврядування та надбавку за стаж служби в органах місцевого самоврядування на період з першого нуль першого двадцять шостого по тридцять перше дванадцяте двадцять шостого у розмірі сорок дев'ять відсотків. Це за пропозицією постійної комісії Згурівської селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку. Та преміювати за сумлінне та професійне виконання посадових обов'язків за фактично відпрацьований час у розмірі сто шістдесят п'ять відсотків за пропозицією постійної комісії Згурівської селищної ради з питань бюджету, фінансів і соціально-економічного розвитку посадового окладу з січня по грудень двадцять шостого року за рахунок фонду заробітної плати.
Може, сто шістдесят п'ять відсотків це мало буде. Щось комісія цим якось не, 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 не зважила на роботу.
А хто формує порядок денний?
Секретар
Ну, а пропонує бюджетна комісія? Ну, по надбавкам.
по відсотках, да, бюджетна комісія.
Да?
А як бюджетна комісія взагалі може сформувати таку пропозицію?
Ну, ми вчора, вчора було засідання, вони
Говорили.
Ну, вони, вони якось кількісно, якісно, я, кількісно оцінили якісну роботу?
обговорили там, да. Вони від суми відходили. Ну, від суми, ну, від заробітної
Якою суму?
Від суми шістдесят п'ять тисяч.
плати, від розміру заробітної плати. Да.
Так, давайте.
Це грязно.
Дякую.
Мгм.
шістдесят п'ять тисяч, це в нього з преміюванням це має бути?
Да. Да. Оплата секретаря вісімнадцять сімсот скільки?
сімсот шістдесят сім. Це рядом теж.
Це без нарахувань, без нічого, правильно?
Да. Це чистий оклад.
М, Так, значить, із надбавками премія сто шістдесят п'ять має бути шістдесят п'ять, правильно?
На руки виходить п'ятдесят, да?
Це грязними. п'ятдесят тисяч на руку виходить.
М, А які нарахування на цю, на цю, на цю суму? Не пам'ятаєте?
двадцять три відсотки.
двадцять три відсотки.
І на надбавки вона також поширюється, так?
Да. Це обща сума.
Це без оздоровчих, да?
Ну, а до чого тут оздоровчі? Оздоровчі виплачуються окремо.
Ні, оздоровчі окремо, це от разова виплата, вона один раз в рік до основної виплачується.
Так, ясно. А в середньому яка в нас е, по області чи по району е, заробітна плата секретаря? Грязними.
Ну, у нас секретар ради виконує обов'язки голови. Ну, дві посади, а людина одна.
Так можна треба ще одного секретаря?
А скільки голова, скільки голова грязним отримав? Ну, за останні, ну, останні місяці, наприклад. Щоб ми сплюсували йому його вісімнадцять мінус шістдесят сім.
Ну, у голови був тільки оклад. Оклад район, да.
Тільки оклад. Так оцей оклад треба додати секретарю. Якщо вже, якщо вже е, це вирішить депутат, а не, голова- а не ч- чи- члени бюджетної комісії. Я не розумію, що це, чого це пропонують члени бюджетної комісії. Це повинні розглядати депутати на сесії.
На сесії буде, на сесії розглянемо.
Ні, так воно буде розглядатися на сесії.
Ні, відсоток.
Ну, це зрозуміло.
Відсоток.
Це зрозуміло, що ми зробимо.
Комісія пропонує відсоток, а на сесії буде це питання розглядати.
Можете ще про надбавки мені е, ще раз озвучити? Надбавки до рангу
сорок дев'ять відсотків.
сорок дев'ять відсотків. Надбавки до рангу, да?
Да.
І ще там яка? За вислугу?
Так, за вислугу років, так.
Скільки?
двадцять відсотків із грудня місяця.
Ну, вислуга і є додаткові виплати.
Ну так, да, ми я пам'ятаємо, приймали.
Так.
Це з грудня двадцять п'ятого.
Да.
Так, е, і ще раз, е, для, для комісії дуже важливо знати, е, хто ініціатор даного питання?
Бюджетна комісія.
Бюджетна комісія, і в якому, в якому форматі вона звернулася, звернулася до селищної ради?
Як?
Є лист?
Як воно може бути ініціатором?
Ну, в зв'язку з чим це бюджетній комісії захотілося?
Вчора вчора на комісії.
Ні, це вже було, порядок денний вже був до вчора. Десять днів назад.
Ну, це в комісії. Не до нас.
Ми попитаємо, звісно, попитаємо, бо комісія, ну, дуже багато не бере. В принципі, по законодавству, по законодавству ми можемо е, на плату, на, на, на заробітну плату брати голову комісії бюджетної, да? От треба запропонувати йому за сумлінну працю і взяти на, на, на...
Ну, це тільки обласна може брати, не може голова, да.
А, тільки обласна, да? Я пам'ятаю, що да, була таке.
Обласна, да, да, там на постійній основі людина працює.
Ясно. Ну, е, Ігоря Віталійовича ми заслухаємо сьогодні чи ні? Його позицію.
Сьогодні,
Чи, чи достатньо йому сто шістдесят п'ять відсотків, чи це мало, чи, чи як, ну,
завтра на сесії. Йому достатньо.
Ну, судячи з того, що на бюджетній комісії він просив, каже, хоча б, ну,
йому достатньо.
На рівні минулого року.
Хоча б сто шістдесят чотири відсотки.
Ні, ні.
ні, ну, його було сто шістдесят відсотків, це на рівні минулого року, то він сказав, що йому достатньо, але бюджетна комісія рекомендує, ну, зважуючи Як там у сусідів оплата проходить, у сусідніх громадах.
А. Ага. Так оце ж цікаво, як воно в сусідів. В середньому не вивчали по області, по району,
Вивчали по сусідніх громадах.
У сусідів більше, у сусідів
грязними.
Да, да.
більше виходить.
У когось.
Ну, Басань, допустимо, Новобасанська громада.
Угу. А по Київській області, от нас цікаво, Броварський район, Броварський район.
А Яготин? А Яготин вивчали?
Баришевка, Березань.
Я ж кажу, ну, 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 всі по-різному, у відсотках до чотирьохсот відсотків становить.
Яготин місто, в принципі.
Ну, це непогано. Так, ладно. Хотілося б секретаря почути, ну як нема, то нема, то ми розуміємо, там звичайно. Які запитання до доповідача, до представників виконавчого комітету? От Ольга Миколаївна є юридичний відділ. Є запитання?
Мгм.
Питання більш до бюджетної комісії, звідки це вони і чим вони керуються, і, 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 і хто ці, хто цим визначає.
Так, раніше ясно, що це голова подавав свої пропозиції, правильно?
Ну, раніше голова секретарю встановлювала розпорядження.
А зараз секретар сам собі не може, то...
Він сам собі не може, через це виносимо на сесію.
Його конфлікт інтересів, він виборна посада, тому обов'язково повинно проходити через сесію.
А можете пояснити оце, ну просто вже ж, публічно, не публічно, як це можна було його е, преміювати на три місяці вперед?
Може. Розпорядженням голова має право. Повірте мені, якби це не можна було, такого б не було.
Ні, просто що я, як він, як він оцінив його роботу на три місяці вперед цим рішенням?
Та це ясно. Логіка, логіка де?
Ну, дивіться, <clears throat> ну, Євген Олександрович не дасть брехати, у районній раді, наскільки я знаю, преміювали голову заступника на рік уперед. Як оцінювати можна було наперед?
Чи я такого не пам'ятаю.
Ну так ми, ми зараз по суті робимо те саме.
Так я пам'ятаю, я робив.
Завжди так.
Ні, так ми зараз робимо те саме.
Це де? В якому це році?
Дивіться, ви маєте право, якщо вас щось не влаштовує протягом року, от не спрацював він, ви можете переглянути це рішення, зменшити відсоток.
Це в якому це році?
Це питання сесії. По-любому воно сесії вирішується.
Питання не, не людина працює, хай працює.
От встановили відсотки, я хочу сказати,
І, і, і ніхто нічиї, нічиї кошти не рахує. Питання просто в іншому. Ну от як, як, як це взагалі, як воно формується ця надбавка? Зараз у школах плюс, плюс п'ять, тарифи, а
Преміювання.
ні, на, на,
ми приймаємо рішення про преміювання. І я вчора, я вчора був тут з батьками, ну, батьки приходили з садочка, і я, ну, просто де керівництво, вони один на одного сидять, переглядаються, а винного не знайдуть. Потім вирішили, що винна, винна начальник садочка. Я прошу, визивайте, її, її ніхто не визиває. А оказується, у нас два місяці генератор у садочку вже на ремонті. А про це ніхто не знає.
Генератор працює.
Ні, так після вчора.
Це не ремонтували.
А два місяці був на ремонті.
Ну, це завідуючий. Є
Питання, що вони.
Так це питання в кого повинно бути?
Начальник відділу освіти є. Є на- директор, чи директор садочка є. Є посадові особи, які за це відповідають і несуть е, відповідальність теж.
Дивіться, місяць, місяць цим питанням вже товчуться. Вчора вирішили, тому що е, я, я, я прийшов на, з батьками, я кажу, давайте не так, батьки хочуть звідси піти вже з результатом. Не просто це бла-бла, як завжди. І вже і отут на гарячому Олійник бігав з телефоном, Віталій бігав з телефоном, вибігав, і там от щось вирішили з генератором. Це вчора місяць товчуться.
Особисто я за цей період, як ви кажете, ні разу не бачив у селищній раді, що прийшов директор садочка і о- озвучив свою проблему, що от у мене в садочку там чи поламався генератор, чи щось не вистачає. Ні разу не бачив, щоб е, керівник прийшов до керівника і озвучив його, про- його проблему. І шляхи вирішення цієї проблеми.
Дивіться, я, я був не раз, як приходив е, начальник садочка, і як, як її посилали звідси за руським кораблем.
Ну, хто посилав?
Ну, це, це ж.
Ну, екс-бивший. І це було тут суто при мені.
Ну, давайте по, по питанню по
Ні, так як вона може йти до вас, чого йти?
Ну, до, до нас, це не до нас питання по садочку.
Чого до вас сюди йти?
Я думаю, <clears throat> я думаю, що ми е, преміювання на рік, ну така, я, я це буду, в принципі, мабуть, озвучувати на сесії, можемо розглянути після, тільки після звіту виконуючого обов'язки секретаря за, за
Ні, а до кого тоді?
Він, він, він буде доповідати на сесії.
двадцять п'ятий рік. Ну, доповість,
Бо Тому що така пропозиція була і бюджетної комісії.
доповість, от, покаже свої результати роботи, а тоді можемо тільки розглядати взагалі питання і, і, і відсоток преміювання. Ну, це така моя думка, я думаю, що це вона нормальна, тому що треба спочатку бачити, за що преміюється. Так, дивіться, ви, ви сказали двадцять три відсотки нарахування, так? Скажіть, що це, що це за, за податок? У нас Є С В ми маємо двадцять два відсотки, П Д Ф О маємо вісімнадцять відсотків, п'ять відсотків військовий збір. Де, що за двадцять три?
Разом двадцять три виходить. Податок фізичних осіб, плюс військовий п'ять відсотків, разом двадцять три. У нас податковий П Д В, да.
Ну, ще Є С В. Із е, чистими, ні, так, подождіть, чистими шістдесят п'ять, це ж він сплатив за себе Є С В, правильно чи ні?
Ну, ну, це рядом шістдесят п'ять.
Ой, грязними шістдесят.
Да.
Ага, це грязними шістдесят п'ять.
Це рядом, да.
Ага. Я, я написав на руку. Значить, від них, від них ще двадцять три, двадцять два Є С В, правильно?
двадцять три.
двадцять два.
Ну, з усіма податками двадцять три виходить відрахування.
Так, ще питання є? До доповідача, до Олени Василівни, Олени Миколаївни, немає?
Немає.
Е, все зрозуміло, але питань більше, ніж відповідей, якщо чесно, з'являється. Е, пропоную, е, значить, у нас є питання, ми його розглянули. Е, в принципі, в принципі, е, питання не суперечить законодавству, можемо преміювати там на тисячу і так далі. Є просто питання до логічні. Е, процедурно, е, процедурно чи зауваження є у юридичного відділу?
Ні, нема.
Немає. Отже, маємо надати висновки рекомендації. Пропоную висновки та рекомендації надати, я, чесно кажучи, роздрукував, ну, чи не те роздрукував, але я пам'ятаю. Розглянувши е, питання про встановлення надбавки та преміювання секретаря Згурівської селищної ради Ігорю Фенику, доповідь начальника відділу управління персоналу Німенко Олени Василівни, е, розглянувши проект рішення Згурівської селищної ради, є пропозиція наступна. Рекомендувати Згурівській селищній раді розглянути питання про, про встановлення надбавки та преміювання секретаря Згурівської селищної ради Ігорю Фенику на черговій сесії Згурівської селищної ради. Хто за, прошу голосувати. За два, проти нуль, утримався два. Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про виплату допомоги на оздоровлення та матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань секретарю Згурівської селищної ради Ігорю Фенику. Доповідає головний спеціаліст відділу управління персоналом Німенко Олена Василівна, співдоповідач секретар Згурівської селищної ради Феник Юрій Віталійович. Прошу.
Виплатити Фенику Ігорю, секретарю Згурівської селищної ради, в січні дві тисячі двадцять шостого року допомогу на оздоровлення в розмірі середньомісячної заробітної плати до щорічної основної відпустки тривалістю п'ять календарних днів з двадцять шостого по тридцяте січня двадцять шостого року. За період роботи чотирнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого по тринадцяте дванадцяте двадцять шостого року. Та матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань в розмірі середньомісячної заробітної плати.
Це він на п'ять днів бере відпустку, так?
Відпустку, так.
А матеріалка, вона виплачується, розкажіть їй процедуру, процедуру виплати. Це обов'язкова виплата, це не обов'язково, це
Матеріальна допомога – це не обов'язкова виплата, оздоровчі – це обов'язкова виплата до будь-якої кількості днів.
оздоровче, це навіть питань немає. А за, а за двадцять п'ятий рік він вже відпустку, ну, використав?
Ні, він брав відпустку, з якої його відкликали. Але це він бере відпустку за новий період, з грудня місяця.
Та я розумію, я, я, я почув, що це з грудня, з грудня по яке там січня.
Так що
Так, така матеріальну пропозицію щодо матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань секретаря Згурівської селищної ради. Хто вніс?
бюджетна комісія.
Бюджетна комісія. В розмірі середньомісячної заробітної плати, так?
Так, так.
Можете пояснити, як вони це зробили?
Ні, матеріалка це заява пишеться, за заявою.
На кого звертався?
Це пр- працівник звертається з заявою
На кого звертався селище? До кого звертався?
Він до ради звертається.
до ради.
До ради?
До ради.
Так. Ну так як немає вищестоящого.
Він не може сам собі писати.
Правильно, я вчора питаю. Мені, може, може придумали до комісії? Бо звернулася, бо звернувся голова до ради, розглянула питання попередньої комісії.
Ні, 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 ні. Заява пишеться до Згурівської селищної ради, прошу виплатити мені матеріальну допомогу на оздоровлення і матеріальну допомогу для вирішення
Так.
Ні, ну це похоже на лутанськ волейбол.
соціальних. Ні, так воно положено буде.
Так і є, так.
Ні, ну раніше він писав на голову, тому що був
Да.
Раніше так.
вищестоящий керівник.
І так?
Ну, воно бюджетне.
Ні, ну, ні, так комі...
Ні, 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 до комісії ні.
він же ж і по, по преміюванню звертався до комісії. Не просто комісія вирішила.
Ні, ні, ні. По, по преміюванню теж він звертається до ради. До ради.
А, є його заява?
Повинна бути. Ну, я, я особисто не бачив заяву, бо, бо це не мої повноваження.
Я ж, я ж хочу так і добитися, як це взагалі відбулося.
Ні, так це різні речі.
Ні, звертається.
Просто, просто ініціювала комісія, да, в зв'язку з чим на це питання, не розглянувши, не
Ні, це повинна бути заява.
По, по преміюванню це ініціатива комісії.
розглянувши, не, не маючи, не маючи ніякого звіту за роботу, просто розглянувши, комісія вирішила преміювати, це трошки якби воно суперечить всі, всі, всі існуючій логіці.
По, по допомогах це по заяві. Ну, це бюджетна комісія це питання теж піднімала, через це на сесії Сергій Віталійович озвучував це.
Ой, вона.
Можна одне питання? От вже там шостий рік пішов, як ми тут керуємо. Отакі виплати, отакі преміювання. Це воно з першого року нашого, нашої, от, скажімо так, каденції. Отакі зарплати, отакі премії, такі надбавки. От, якщо аналізувати сьогодні, двадцять шостий рік, і там, наприклад, двадцять другий. Все те саме було?
Дивіться, в двадцять другому по постанові оклади взагалі були по чотири, по п'ять тисяч.
Ні-ні-ні-ні-ні, подожди, не треба зараз говорити за закони. Закони, вони, по суті, не помінялися.
Помінялися. <laughs> Ну, відповідно до того, що змінилося.
Хорошо, добре. Суми такі самі?
Ні. Ну, я ж, я ж вам пояснюю, відповідно до постанови, раніше, в двадцять другому році, оклади були по чотири п'ять тисяч.
Наскільки вони більші були?
І вони були буквально, мабуть, до двадцять четвертого року. В двадцять четвертому підняли оклад.
А в двадцять другому році, ну, працювали менше, секретар працював менше?
Ні.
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 І все влаштовувало.
Зараз він виконує обов'язки голови. Він за...
Хорошо, двадцять п'ятий рік.
Так.
Працював менше?
Ні.
А зараз, зараз хочемо вирівняти хоча б до двадцять п'ятого року все. Всі показники по зарплаті.
Він е, просить на рівні двадцять п'ятого року. Якщо у вас пропозиція є більше, то можете просити більше.
Так закон же нам не, не дозволяє. Чи дозволяє?
По преміюванню дозволяємо.
А, так давайте дозволяє.
Ти що, що чотириста відсотків платять тут? Це в Батані платять чотириста відсотків?
Ні.
Ну, по інших громадах.
Угу.
Ну, по якій? А звідки ти думаєш?
Ну, от ви питаєте, візьміть голову Яготинської. Ви бачили декларацію її?
Ні.
Вона отримує мільйон з лишнім зарплати в рік.
Ні, ну Дзюба може сто.
Мільйон з чим? З лишнім
Вона, вона,
Ми, ми зараз...
і сто.
вона, вона на рівні, вона на рівні Кличка получає зарплату.
Мільйон з лишнім, скільки це? Скільки оце лишнє? От мільйон і лишнє скільки?
Ну, це ж має значення.
Ні, ну, ні, ну подождіть, ну ви, ви ж,
Дивіться.
Депутати приймають рішення, встановлюють відсотки для преміювання.
ви ж вивчали?
Вони можуть і триста, чотириста відсотків ставити.
Подождіть. Ви, ви зараз порівнюєте, значить ви вивчали. Мільйон і скільки?
Я просто пам'ятаю, бо я моніторю декларації державних службовців.
Ну так мільйон і скільки?
Ну, десь мільйон шістдесят тисяч, десь примерно десь так.
Мільйон шістдесят. Ну, а у Віталійовича вийшло в двадцять четвертому році майже вісімсот.
А секретаря Яготинської міської ради? Не вивчали?
Ні, так ви не порівнюєте, там двадцять одна тисяча всього тільки в Яготині, а в нас шістнадцять в усій громаді.
Це раз. По-друге, вона обиралася, вона обиралася на голову, Юрій Віталійович не, ну, Юрій Віталійович не отримав. Теж він обирався, але він не отримав, він не був обраний головою. Те, що він виконує обов'язки, це, скажімо так, подякувати йому треба не нам і не вам, а він, він сам знає кому. Виконує, то виконує. Якщо не виконує, пише заяву і не виконує.
Ну, я вам скажу, це не моя компетенція ці питання вирішувати, це питання ваше, скажімо так, і ви будете це питання вирішувати на сесії.
Абсолютно правильно.
Тому устраювати полеміку, я думаю, не доцільно.
Абсолютно правильно. Так. Ні, діло не в полеміці, діло в тому, щоб розібратися, за що ми зараз, для яких вирішення соціально-побутових питань ще Ігорю Віталійовичу треба середньомісячна зарплата. На основі чого встановлено сто шістдесят п'ять відсотків зараз і раніше в тому числі. Ну, от у мене ці питання виникають.
Ця виплата передбачена колективним договором для вирішення соціально-побутових питань.
Я думаю...
І людина має право один раз у рік отримати таку виплату, яка виплачується в розмірі середньомісячної зарплати.
Так. Це зрозуміло. Зрозуміло.
У його буде середньомісячна зарплата в порівнянні за двадцять п'ятий рік. Не це те, що ви приймете, чи більше, чи менше.
Це зрозуміло, він же береться за, за, за минуле середньомісячно за двадцять п'ятий рік.
А матеріальна допомога на оздоровлення – це обов'язкова виплата.
Ні, за оздоровлення ніхто не говорить. Ми знаємо ці обов'язкові виплати, це, про це нема мови.
Да, будь ласка, дякую.
Е, так, ладно, є запитання щодо доповідачів? Юрій Віталійович, знову ж таки, я так розумію, ми не почуємо по цьому питанню. От, щоб зрозуміти, може, ну, може дійсно там у цього чоловіка матеріальна, е, якісь там соціально-побутові умови, якісь, е, і треба допомогти йому.
Ну, я вам скажу те, що він озвучував на бюджетній комісії. Він сам працює в бюджетній сфері. Дружина його працює в бюджетній сфері. У його ніяких бізнесів, ви знаєте самі, що немає. Він сказав, це те, що з його слів, сказав, що в принципі, як, що на рівні минулого року, то йому вистачає для утримання сім'ї, оскільки є діти в його неповнолітні. Ну, це його було побажання.
Я думаю, що діти неповнолітні багатьох працівників селищної ради тільки так, такої, такої заробітної плати немає.
Ну,
На руки рядом.
ну, відповідальність же ж інша, ніж у працівників.
Є пропозиція перейти до розгляду е, пропозицій щодо висновків та рекомендацій по даному питанню. Е, розглянувши питання про виплату е, допомоги на оздоровлення та матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань секретаря Згурівської селищної ради Ігорю Фенику, заслухавши доповідь начальника відділу управління персоналу Німенко Олени Василівни, розглянувши проект рішення Згурівської селищної ради про виплату допомоги на оздоровлення та матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань секретаря Згурівської селищної ради Ігорю Фенику, є пропозиція рекомендувати Згурівській селищній раді розглянути на черговому засіданні селищної ради питання про виплату, ну, далі по тексту. Є така пропозиція. Хто за, прошу голосувати. Два за, проти немає, утримався два. Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного про звітування старост Згурівської селищної ради про роботу за двадцять п'ятий рік. Доповідає секретар, секретар виконавчого комітету Згурівської селищної ради Вдовиченко Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна, наскільки я розумію, ви, ви <clears throat> розробник проекту рішення.
Розробник проекту рішення, якщо є питання до проекту рішення.
Так. <clears throat> То ми зараз розглядаємо тільки проект рішення. Ми от тільки проект рішення.
Старости, старост запрошувати завтра на сесію.
Обов'язково.
Старости.
Обов'язково. Ми доповідь їхню заслуховувати не будемо, тому що це е, виключна прерогатива, ну, депутатського корпусу сесії.
Депутати.
От. Ми маємо розглянути проект рішення на, на, на момент його, ну, грубо кажучи, на, щодо його законності, <clears throat> відповідності закону і підзаконних актів прийнято.
А для чого їх викликати, якщо вони не доповідатимуть?
Доповідати ми чи не будемо доповідати? Буду доповідати протокольно. Ну, я пропоную, я просто і проект рішення підготував по цьому, що очно заслухати кожну доповідь, як, як це має бути. Чому ми маємо слухати голову доповідь, ну, точніше, на сесії, на сесії, так.
На сесії будуть доповідати. А.
Ну це ж посадові особи, і їх ніхто ніколи не слухав. Може, в них якісь є проблеми, розумієте, може, в них є свої побажання. Це все має почути, і в тому числі бюджетна комісія, коли там е, <clears throat> перерозподіляють бюджетні кошти за минулий рік, коли там формують програми капітального е, будівництва, будівництва капітальної реконструкції і так далі, об'єктів. Ну, це ж треба чути людей, або треба їхати тоді комісії проводити по, по місцях, правильно, щоб людей чути, щоб люди вже йшли, а не, не старости. Я, я перепрошую, Ольга Миколаївна, можете доповідати по проекту рішення.
По проекту рішення ну, пропонується взяти до відома звіт усіх старост, ми не можемо всіх зачитувати. Так як згідно закону вони мають доповідати у першому кварталі року наступного за звітом. За двадцять п'ятий рік.
Ну, ця процедура обов'язкова, ми знаємо, що доповідь посадових осіб, в тому числі старост територіальної громади, є обов'язковою. Ми це маємо питання розглянути. Чи є зауваження, чи, можливо, якісь доповнення до проекту, до проекту рішення, до проекту, да, до проекту рішення е, юридичного відділу?
Звіти всі є, вам, я думаю, вони були надіслані.
У мене нема питань.
Немає. Е, рішення відповідає закону України, Конституції України, головне закон України про місцеве самоврядування в Україні. Враховуючи е, доповідь е, секретаря виконавчого комітету Згурівської селищної ради Вдовиченко Ольги Миколаївни, е, наявний проект рішення про звітування старост Згурівської селищної ради про роботу за двадцять п'ятий рік, є пропозиція наступна. Рекомендувати раді.
Приморский край. Хотите узнать прогноз погоды или главные новости?
Це
Почалось.
почало, штучний інтелект почув Приморський край. Інтересно. Значить, є пропозиція наступна. Рекомендувати селищній раді заслухати на черговому засідання доповідь, особисті доповіді старост Згурівської селищної ради за двадцять п'ятий рік шляхом особистої доповіді та прийняти з цього питання рішення. Контроль за виконанням висновків та рекомендацій покласти на голову комісії з питань інформаційної політики, регламенту, депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку та запобігання корупції. Хто за, прошу голосувати. За чотири, проти нуль, утримався нуль. Рішення прийнято одноголосно. Четвертого у нас немає. У зв'язку з цим е, повідомляю, що питання порядку денного вичерпано, розглянуто. Дякую всім за роботу, за доповіді, за слух доповіді. Зустрінемося завтра на сесії. Я завтра на сесії принесу рекомендації.